Це «Еспресо Ексклюзив». Я, Олександр Морщевка, працюю для вас. Отже, погана різкість, втома, сухість очей – це сигнали того, що зір погіршується. Причини не тільки вік, як багато хто з нас думає. У групі ризику в першу чергу знаходяться люди, які тісно пов'язані з комп'ютерною роботою, зокрема програмісти, офіс-менеджери. А війна примусила всіх нас жити в постійному стресі та стані тривожності, що погіршує ситуацію в рази. Як покращити та зберегти зір, будемо дізнаватися у гостя програми. До нас завітав Михайло Білий, лікар вищої категорії мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір», рефракційний офтальмохірург, 37 років має досвіду і, зокрема, 27 років проведенні лазерної корекції зору. Радий бачити.
Добрий день.
Пане Михайле, ну ось хотілося б почати із такого огляду, зі статистики. Ну, чи є певні цифри за останні, наприклад, можливо, 10-15 років, що говорять аналітики, наскільки у людей з'являються проблеми із зором?
На сьогоднішній день статистика говорить про те, що кількість людей з аномаліями рефракції, насамперед міопією, дуже збільшується. Деякі страни півдня і східу, наприклад, мають більше 80, в деяких країнах до 90% людей з аномаліями рефракції, насамперед міопія. Якщо брати середню цифру по миру, то в наші роки десь близько 30% людей мають ті чи інші аномалії рефракції, тобто порушення зору.
А на що це, от які фактори впливають на те, що зір погіршується по всьому світу?
Ну, фактори, які ведуть до виникнення міопії, це комплекс факторів. Є фактор генетичний. На це ми не можемо, на жаль, впливати. От статистика каже про те, що якщо обидва з батьків людини мають, наприклад, міопію, то ризик виникнення міопії у такої людини набагато більший в 2-3 рази, ніж у людей інших. Статистика каже про те, що при таких темпах збільшення аномалій рефракції до 2050 року близько 50% людей будуть вимагати або окулярів, або інших якихось методів, тому що зір в них буде недовершений.
Отже, міопія – це короткозорість, так, щоб глядачі зрозуміли?
Короткозорість, так, короткозорість. І один з факторів, як ми сказали, це генетичний, це те, на що ми мало можемо впливати. От. Але інший фактор – це оточуюче середовище. Це те, як ми живемо, що нас оточує, чим ми дихаємо, чим ми харчуємось.
А якщо про Україну говорити, за останні роки, наскільки ця проблема загострилася?
Ну, не можна говорити, що Україна якась окрема зовсім страна, тому що на нас впливають ті ж самі фактори, як і на більшість людей у світі. Насамперед, це з самого раннього дитинства діти мають величезні навантаження на близької відстані. Тобто це і книга, це і планшет, це смартфон. От, і такий профіль навантажень, він впливає на те, що кількість людей, кількість дітей, які підтверджені міопізації, тобто виникненню міопії, збільшується.
Ну, тобто це спосіб життя, по суті, впливає на проблеми з зором.
По суті, так. А наша справа вже врахувати цих дітей, от, і щось зробити для того, щоб ітогова короткозорість була меншою, ніж якось вплинути на неї.
А як може вплинути лікар, зокрема, якими процедурами, можливо, лазерна корекція тут стане в нагоді?
Ну, почнемо з того, що методи розподіляються на консервативні, до них відносяться контактні лінзи насамперед, до них відносяться окуляри, до них відносяться нічні контактні лінзи, які змінюють трошки форму рогівки. От, вони з більшим чи меншим успіхом, насамперед вони дають людині можливість хорошо бачити надаль. Це важливо. З всіх органів почуттів, які нам видано природою, на зір падає дуже величезне навантаження. Зір в нашому житті має більшу частку навантажень, ніж йому було видано природою. Через те так важливо цю проблему якось з нею працювати.
Ну, а можливо, не завжди спрацьовують усі консервативні методи, або вони дають певний час прожити з нормальним зором, а далі треба лікарю втручатися і певні корекційні методи впроваджувати.
І так, повертаємося до способів корекції. Насамперед, це консервативні, це окуляри, контактні лінзи. Але кожен з них має плюси, має мінуси. Це залежність від якихось засобів. Це зранку треба одягти, ввечері зняти, якщо це стосується контактної лінзи. Це слідкувати за окулярами і <clears throat> відчувати всі ті негаразди, які ви собою несуть. Ті, хто носить окуляри, до речі, дуже хорошо знають, і ми також хорошо знаємо. От. І ті люди, які не хочуть бути залежними від таких засобів, але спосіб їх життя не дозволяє їм. А це і військові, це і спортсмени, це купа-купа людей. В таких випадках ми вже застосовуємо якісь хірургічні методи, насамперед це лазерна корекція зору. В чому вона полягає? Ми впливаємо на рогівку. Рогівка – це наша основна головне оптичне середовище. За рахунок своєї кривизни вона заломлює світло. Міопія – це, по суті, короткозорість. Це такий стан, коли той фокус, який забезпечує наша оптична система, він не співпадає з тою площиною, в якій розташована сітківка, наш внутрішній екран. Тобто це природня недовершеність. На щастя, ми можемо впливати на ці взаємовідносини.
Ми можемо подіяти на рогівку, якщо мова йде про лазерну корекцію зору. Дозованим впливом на її поверхню ми змінюємо її оптичну силу, от, і від того фокусна площина починає співпадати з сітківкою. З цього моменту людина вже не залежить ні від окулярів, ні від контактних лінз.
Ну, це такий більш комфортний потім спосіб життя, ніж кожен раз стежити за окулярами, за контактними лінзами, за рідиною для контактних лінз.
Так. Тобто ми зробили один раз цю дію і потім ми живемо звичайним життям, як людина з довершеним зором.
Але чи всім можна робити таку операцію?
Існує список, лист показань, протипоказань. Насамперед, це вік. Ми ніколи не втручаємось до 18 років. Вважається, що до 18 років дитина росте, може змінюватися анатомічні параметри ока, тому навіть якщо ми маємо міопію, тут ми обмежуємося окулярами, контактними лінзами або сучасними методами, які, за даними статистики, впливають і на рост ітогової короткозорості. До нього відноситься ортокератологія. Це спеціальні такі лінзи, які дитина одягає на ніч, зранку знімає, а трошки деформована за ніч поверхня рогівки забезпечує йому хороший зір. Окрім того, що вона дає довершений зір, вона ще і впливає в деякій мірі на прогресування короткозорості у дітей. Все це є в нашій клініці. Ті ж люди, які хочуть бути незалежними від окулярів після 18 років, тут вони з нашої сторони підлягають дуже ретельному обстеженню. По-перше, ми повинні впевнитися в тому, що короткозорість вже не прогресує, що вона відносно в межах, визначених межах, що вона не прогресуюча, більш-менш стабільна.
Від цього залежить ефективність операції, я так розумію.
Від цього залежить, а що буде людина відчувати найближчі роки після корекції.
Від цих показників.
Якщо людина стабільна, то раз зроблена корекція, він буде задоволений на багато, багато років наперед. Це ми з вами зараз розмовляли про початкові межі, коли ми починаємо корекцію. Але існує ще і вікові межі, за якими корекції вже не робляться. От справа в тому, що в середньому людина з хорошим зором десь після 45-50 років втрачає можливість акомодувати. Акомодація – це наш внутрішній механізм, який дозволяє скороченням спеціального м'язу та зміни форми кришталика пристосовуватися до відстані. Молоді люди не знають про те, що цей механізм існує, тому що він спрацьовує за мілісекунди, тому людина вважає, що бачити хорошо надаль і бачити хорошо на близькій відстані – це нормально, це розумно, але це забезпечує дуже цікавим механізмом. Люди так, відчуває.
А людина за 40 вже відчуває це, так?
По-перше, вона приходить до нас і каже, що таке, я раніше мог побачити отак, а тепер бачу на такої відстані. І це вже перші ознаки такого стану.
Ну, що таким людям робити?
Такі люди, Продовжують хорошо, ну якщо людина з хорошим зором, продовжує хорошо бачити надаль, але на близьку відстань вимагає вже окулярів. І тут робити корекцію, це буде означати, що ми, якщо людина короткозора, ми зробили їй корекцію, а їй, наприклад, там 46 років, ми зробимо хороший зір надаль, але вона втратить можливість бачити на близької відстані, тому там інші окуляри будуть знадобляться. Тобто вона змінить окуляри надаль на окуляри на близьку відстань, ну тобто це така собі ідея. От, на щастя, у сучасній медицині, у сучасній офтальмології є можливість навіть і таким людям забезпечити хороший зір без окулярів. Ну, тут мова насамперед вже про втручання, яке зветься рефракційна заміна кришталика. Власне, кришталик, який втратив можливість дивитись на різні відстані, заміняється на штучний, який за допомогою спеціального свого дизайну забезпечує зір і надаль, і на близьку відстань. Тобто людина все, якщо вона хоче бути незалежною від окулярів і погано бачить, вона може це зробити.
Тобто це такий вихід із ситуації для людей, кому за 40 і хто теж бажає, ну, жити без окулярів.
Так і є. От. І є така межа, там люди 40, 143 роки, які вже, яким вже не хочеться жити з окулярами, які про щось мріють, і там можна і таким способом, і таким. І тут вже справа лікарська. Зважити всі фактори, які в нас в наявності є, і порадити той метод, який цій людині найбільше підійде.
Але операція, я так розумію, заміна кришталика набагато складніша, ніж звичайна, така вже звична для багатьох корекція.
Час проведення операції і відчуття, які є у пацієнта, вони і при одній, і при іншій операції не перевищують 10-15 хвилин. Це безболісні операції під місцевою анестезією, тобто для пацієнта все проходить більш-менш однаково. Вибір між операціями – це все ж таки наша порада для пацієнта. Ми завжди в таких випадках рекомендуємо той спосіб, який, на нашу думку, дасть їй найбільше задоволення.
Ну і на сам кінець хотілося почути поради для всіх українців, які бажають жити дійсно сучасним, таким активним життям, і в цьому роль грає зір безпосередньо.
Перша порада, мабуть, головна – не нехтуйте оглядом лікаря. Після 45 років це раз на рік обов'язково, хочете чи ви не хочете, покажіться лікарю. Це, до речі, тут і порада молодим мамам та батькам. От вони питають, а з якого віку нашу дитину можна привести до офтальмолога, чи потрібно? Так, потрібно, тому що ми дуже рано можемо виявити аномалію рефракції, вплинути. Якщо дитина з якоюсь аномалією, одне око, наприклад, гірше, друге краще, ми можемо запропонувати апаратне лікування, одне, друге, третє.
От, і
Де саме є таке апаратне лікування, куди звертатися?
Новий Зір, наша клініка, вона працює безперервно, у нас є дитяче відділення, вона повнорозмірна клініка зі всіма відділами. Стосовно
Мережа розвинена по всій Україні.
Так, в нас декілька центрів, покрита вся площа України в наших центрах. І ми завжди можемо надати офтальмологічну висококваліфіковану допомогу. І, до речі, ті люди, які планують операції, приходьте до нас, тому що в нас розвинута і рефракційна заміна кришталика, і для людей, у яких міопія більше, ніж деяка межа, і там лазерна корекція може виявитися не стопроцентно ефективною, ми можемо запропонувати іншу операцію, яка зветься імплантація факічних інтраокулярних лінз. І ми проводили ці операції самі перші в Україні. От у нас величезний досвід. І для
А в чому суть ось саме цієї операції?
Внутрі ока поміщається лінза. Ну, от як контактна лінза, тільки вона внутрі ока, і ви не повинні ні одягати, ні знімати. От, і якщо у вас міопія високих ступенів, більше ніж 10-12 діоптрій, от, і анатомічні показники підходять для цього, ми можемо запропонувати саме такий метод, і ми в величезних обсягах оперуємо таку патологію.
Тобто практичність і комфорт.
Так. Ще один немаловажний фактор. І в лазерної корекції зору, і в рефракційній заміні кришталика ми можемо використовувати спеціальні лазери, от, які роблять операцію дуже-дуже-дуже довершеною, от, тому що там все контролюється автоматично, комп'ютерним способом, от, і по своїм анатомічним параметрам у нас дуже високі результати.
Дякую за розмову. І я зробив для себе такий висновок, який би вік не був, необхідно дбати про своє здоров'я і дбати про свій зір. Дякую гостеві. Михайло Білий був у студії «Еспресо», лікар вищої категорії мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». На цьому прощаюся. Залишайтесь з «Еспресо».